Україна незламна і непереможна. Український народ гідний своєї великої батьківщини. Ми боремось не лише заради перемоги, а заради майбутнього. Кременчуцькі новини в ефірі. Далі найголовніші новини цього дня. 6 грудня відзначається День Збройних сил України. Наші військові невтомно захищають наші землі від ворога, і кожен українець вдячний їм за це. А як воїнів вітають кременчужани, дивіться далі.
За останні 9 місяців українці як ніколи відчувають вартість свободи. Завдяки нашим безстрашним ЗСУ, які боронять нашу землю від ворога і звільняють окуповані рашистами території, ми можемо жити, працювати і робити свій внесок у перемогу. Сьогодні ми відзначаємо День Збройних сил України і щиро дякуємо нашим героям-захисникам.
Дякуємо нашим захисникам, які нас боронять, які відвертають ту страшну біду, яка прийшла до нас. Їхній патріотизм, їхня витримка, наша спільна єдність, наша спільна жага перемоги, вона принесе свої плоди, і ми будемо знову вільні, незалежні, завдяки нашим Збройним силам. Тримайтеся, ми наскільки зможемо, вам поможемо.
Я бажаю здоров'я і незламності. Вони наші герої, і ми віримо в них і в Україну. Слава Україні!
Я вітаю наших захисників. Це наша стіна, це наше життя. Вони зараз стоять на захисті наших життів, нашої вітчизни. Вони наше все. Я вітаю. Я хочу, щоб йшла їм допомога, щоб вони і надалі з таким же натхненням захищали нас і виганяли всяку нечисть з нашої рідної України.
Аби ми мали можливість жити хоч і неспокійним, але більш-менш мирним життям, на передовій наші незламні воїни безжально нищать рашистів.
Від щирого серця від імені України я вітаю вас з великим святом, з цим великим днем, з Днем Збройних сил України. Повертайтесь живими. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Один із архітекторів наших перемог, головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, привітав українських військових з Днем Збройних сил України і зазначив, що українці – нація воїнів, які мають честь і сміливість обрати свободу і боротися за неї.
Сердечно вітаю із Днем Збройних сил України. Бажаю швидкого відновлення пораненим воїнам, всім, хто в строю, сил і стійкості, натхнення і радості, переможного миру. Слава Збройним силам України!
Слава Україні!
Народний депутат України Юрій Шаповалов зазначив, що народ та армія єдині. У цьому головний успіх Збройних сил України. Ця єдність робить нас непереможними. Висловив вдячність українським військовим міський голова Кременчука Віталій Малецький. Щирі вітання нашим солдатам, сержантам та офіцерам, які боронять Україну на передовій. А також глибока вдячність матерям і батькам, які виховали справжніх патріотів-захисників рідної землі. Українських воїнів сьогодні вітають всі українці, і кременчужани в тому числі дякують за мужність та звитягу.
Я дякую від щирого серця нашим хлопцям. Ви найкращі, ви сила, ви мужність, честь, хвала вам. Я просто, в мене емоції, я коли говорю про наших захисників, в мене сльози на очах, тому що вони роблять для нас неможливе.
Подякувати їм за все, що вони роблять, що вони намагаються зробити на нашу країну мирне небо. Дуже велике вам дякую.
Дорогі захисники, зі святом вас і будьте щасливі, будь ласка, та повертайтеся живими.
Ми щиро дякуємо нашим ЗСУ, віримо у нашу спільну перемогу і наші українські збройні сили. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, студенти групи ЖУР 21-1, Кременчуцькі новини.
Військові Збройних сил України сильні, мужні та відважні. Вони залишили свої комфортні домівки та пішли на захист своєї батьківщини від рашистів. Завдяки їм ми щодня маємо змогу жити далі. Дякуємо.
Мам, привіт. Я поїв, тепло одягнувся, шапку одягнув. Іду гуляти. Переживати не треба. Зі мною мої друзі.
Вони мужні, сильні, незламні та нескорені. Вони залишили свою родину, рідну домівку та пішли на фронт, аби всі ми мали мирне небо над головою. Хтось з них професійний військовий, а хтось в минулому був простим інженером, викладачем, медиком. Та всі вони об'єдналися і стали на захист нашої батьківщини.
Склад з БК всю ніч палає, звук бавовни надихає, буде тобі, враже, як Залужний скаже.
Сьогодні важливий день для всіх українців – загальнонаціональне свято у нашій державі – День Збройних сил України. Саме зараз, у цей важкий для нашої країни період, під час повномасштабної війни, ми зрозуміли, що сильна держава починається з сильної армії. Але поки хтось жаліється на життя, знаходячись в безпеці, ці хлопці щодня ризикують своїм життям.
Хочу передать привет всем тем, кому не хватает света, воды и вообще вам там много проблем. Пожалуйста, смотрите.
Ви кажете, в нас вимикають світло, а вони 24 години на добу без нього. Тільки окопні свічки допомагають щось побачити. Ви кажете, води немає, а в них на нулі дощової води по коліно. Ви кажете, в наших оселях холодно, а вони сплять у грязі та на снігу. Хоч би декілька хвилин відпочити. Ви жалієтесь на погоду, а вони по коліна в грязі та болоті йдуть, аби наблизити нашу перемогу. Вам щось не подобається, сидячи вдома, в теплі, а вони навіть у лютий мороз, нестерпну спеку та під кулями зберігають позитивний настрій.
Що це таке?
Це люди з багатої сім'ї. Старлінк, генератор, все як треба.
Саме завдяки мужності та героїзму наших воїнів ми можемо продовжити жити. Саме вони, українські військові, справжні супергерої 21 століття. А кадри, як зустрічають наших військових після визволення окупованих територій, змушують плакати.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам.
Та ми віримо, що зовсім скоро на всій території України настане мир та спокій, і кожен військовий повернеться до своєї родини.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України.
Дякуємо вам, наші герої. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Гуманітарна допомога з німецького міста Гельзенкірхен допоможе забезпечити пункти незламності в Кременчуці та міській лікарні всім необхідним. Детально у нашому наступному матеріалі.
5 грудня до Кременчука надійшов великий вантаж гуманітарної допомоги від громади німецького міста Гельзенкірхен. У складі вантажу ліки, медичні засоби, предмети особистої гігієни та антисептики, продукти харчування, одяг, матраци, інвалідні візки. Уся ця допомога спрямована до лікарняних закладів Кременчука і пунктів незламності, яких наразі у місті відкрито 53. Це потрібно, щоб бути готовими забезпечувати людей всім необхідним у разі надзвичайних ситуацій чи блекаутів. При таких випадках пункти незламності працюватимуть цілодобово. У них кожен містянин зможе зігрітися, зарядити телефон, попити води або чаю, перекусити, отримати першу медичну допомогу, необхідні ліки та засоби гігієни. При потребі можна буде навіть там заночувати. Адреси пунктів незламності у Кременчуці ви зможете знайти на офіційному сайті незламність.gov.ua. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
З початком віялових відключень багато телефонних операторів почали з перебоями працювати, та українці не могли зателефонувати до своєї рідні. Наступний лайфхак стане вам у нагоді.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності.
У рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» обговорюють тему замовчування протиправних дій в родині. Аби убезпечити своє життя, був створений міжнародний жест «Допоможи мені», який неодноразово рятував життя жінкам. Деталі далі.
Я тебе просив уже. Пошли за мною.
Міжнародний знак «Допоможи мені» – це стриманий сигнал, який ви можете надіслати комусь із знайомих або зовсім незнайомій вам людині. Він повідомляє, що ви стали жертвою насильства, однак не можете встати й голосно кричати про допомогу. Поверни долоню до людини і притисни великий палець. Після цього прикрий його іншими пальцями. За участі першої леді Олени Зеленської влітку презентували мобільний додаток для реагування та протидії випадкам домашнього і гендерно зумовленого насильства. Наразі застосунок доступний для завантаження в App Store та Play Market. У той же час назва програми тримається в таємниці, щоб потенційні аб'юзери її не знали. Аби отримати деталі щодо завантаження і роботи із ним, жінки можуть звернутися на гарячу лінію 116 123 або в особисті повідомлення сторінки «Розірви коло» у Фейсбуці.
Багато жінок дійсно ще не готові визнати, що проти неї вчинено насильство, да, тому що їй прийдеться знов переживати ту біль, яку вона, коли вона буде розповідати. Жінка не знає, куди вона може подіти себе від цього кола насильства. Розірвати його дуже важко. Коли людина вже бачить, що вона не одна, да, в цьому світі є прояв доброти, хтось може тебе захистити, тоді вона вже починає відкриватися.
Кременчужанки знають, читають та дивляться відео про насильство, аби уникнути таких ситуацій та у разі чого допомогти жертві.
2 місяці тому назад у мене дівчина біжала по городу Кременчугу, по нашому городу, прохала допомогти. За нею там гнався чи чоловік, чи муж, чи незвісно хто. Ну, мабуть, що він і побити її хотів, не знаю. Ну, таке було, що треба допомагати таким людям, хто просить в таких ситуаціях допомогу.
Звертайте, звичайно, увагу на своїх близьких, особливо на жінок, які перебувають у якихось там співзалежних відносинах, тому що вони можуть і не знати про це, і не подавати якихось сигналів, але треба бути пильними, тому що ця проблема існує, треба звертати на це увагу, якщо що, то допомагати цим людям виходити з таких проблем.
Чоловік чи жінка – неважливо, кожен може потерпати від насильства. Майже щодня у Кременчуці та районі виїжджає на виклики оперативна група «Сектор протидії домашнього насильства». З початку року цією оперативною групою вже складено 289 протоколів, які пов'язані з сімейними або іншими видами насильства.
З початку року на території Кременчуцького гарнізону ми маємо 279 чоловік, які, скажімо так, рахуються як кривдники, які в тій чи іншій мірі було зафіксовано факт сімейного насильства або ж інших видів насильства. Відповідно, з цих 279 25 жінок, інші чоловіки.
Тож, аби убезпечити своє життя, не мовчіть, не бійтесь. Доки люди будуть замовчувати протиправні дії, ситуація не зміниться. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Подарувати справжнє чудо зимового свята для дітей та людей похилого віку. У Кременчуці стартували два благодійні проєкти «Святий Миколай дітям» та «Різдво для ба та ді», завдяки яким цієї зими багато дітей з самотніх бабусь та дідусів отримають бажані подарунки. Про те, як долучитись до акції, дізнаєтесь далі.
Зима – пора щасливих, веселих новорічних свят. Це яскравий сезон, який має дарувати посмішку кожному. Наші бабусі, дідусі та малеча, як ніхто, потребує щастя у такий складний час. В Кременчуці традиційно стартували два благодійних проєкти – «Святий Миколай дітям» та «Різдво для ба та ді», в рамках якого бажаючі можуть подарувати малечі та літнім кременчужанам справжнє свято. Вже другий рік поспіль міська влада та молодіжний парламент Кременчука дарують посмішку людям похилого віку. Участь у акції може взяти будь-хто.
Дуже багато самотніх людей у нас є в місті, які потребують уваги. Звісно, що саме до Різдва, коли кожен очікує якогось дива, здійснення мрій, і вони не є винятком, навіть якщо їм там більше 80 або 90 років. Тому ми закликаємо всіх, хто має можливість долучитися до акції. Це дуже просто – заповнити анкету, купити подарунок, написати якісь гарні слова і передати через соціальних працівників саме ті бабусі або дідусі, які самотні, які очікують саме цього дива.
Доставляють подарунки волонтери парламенту та соціальні працівники. І щоразу у своїх самотніх домівках їх щасливою посмішкою зустрічають літні кременчужани. Вони завжди дякують за те, що їх не забувають та вітають зі святами.
Спасибо вам большое за все.
Ці подаруночки, які будуть вручені їм соціальними робітниками напередодні новорічних свят, для них це велика подяка. Подяка тим людям, які не забувають про цих самотніх людей. Подяка нашим волонтерам, подяка пересічним громадянам міста Кременчука, які долучаються до цієї акції, за свої кошти придбають подаруночки і цим приділяють увагу нашим ба та ді.
Акція «Святий Миколай дітям» впродовж багатьох років виконує мрії маленьких кременчужан. Свої бажання малеча пише на листах, а чарівними помічниками Миколая стають небайдужі кременчужани та волонтери. Долучитися до зимового чародійства дуже просто.
Якщо ви хочете допомогти дітям в рамках благодійної акції «Святий Миколай дітям», ви можете долучитися до марафону написання листів в Фейсбуці на нашій сторінці Або ж просто принести подарунок такий, який вважаєте за потрібним, чи якісь солодощі для дітей, яких ми їх потім передамо.
Обидва проєкти реалізовують за підтримки спонсорів та кременчужан.
Організаторами акції є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади та соціально відповідального бізнесу.
Долучіться до створення зимової казки для наших ба та ді і дітей та подаруйте їм справжнє свято. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Мистецтво, яке виражає почуття через рух – танці. Уперше з початку війни у Кременчуці відбувся конкурс Dance Sensation 2022. Які колективи брали участь та які враження в учасників – дивіться далі.
Ну, круто танцую и дерзко. Ты не выступаешь, а поешь.
Танець – це не просто набір рухів, це щось значно більше. Мистецтво самовираження, пориви емоцій, мова тіла і просто відпочинок для душі. На жаль, заради безпеки учасників всі танцювальні конкурси в нашому місті були призупинені з початком війни. Протягом 9 місяців зала міського палацу культури не бачила молодих танцюристів на своїй сцені. І нарешті, 3 грудня, відбувся всеукраїнський фестиваль сучасного танцю та циркового мистецтва Dance Sensation 2022.
Ежегодный всеукраинский конкурс, который мы проводим уже много лет. Этот конкурс проходит при поддержке мэра города Виталия Малецкого. Организаторы конкурса – Федерация аэробики города Кременчуга и студия танца и фитнеса ДГЖ.
Кожен танцівник під час виступу переживає цілий спектр почуттів – від страху і переживань до захоплення і щастя.
Я обожаю танцы, потому что я сильно люблю, это самая моя работа. И все мне говорят, что я круто танцую и дерзко.
За кулісами завжди є таке трішки чуть-чуть хвилювання, але коли ти виходиш на сцену, ти зрозумієш, що це як твій дім другий, тобі це подобається.
Надо не бояться, надо быть смелой. И когда ты выступаешь, у тебя такая эмоция, что ты не выступаешь, а поешь.
Справжні професіонали були запрошені на фестиваль у якості журі. Окрім справедливих оцінок і критики, вони ще й з радістю діляться із учасниками корисними порадами.
Танцями я займаюся 16 років. В мене три своїх студії у Краматорську. Я би порадив всім учасникам всіх конкурсів, і циркачам, і танцюристам, бути впевненими в собі, посміхатися, полюбляти сцену, тоді сцена буде полюбляти їх.
Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Чотири призових місця привезли до Кременчука спортсмени СК «Боєць» з чемпіонату України з кікбоксингу ВАКО. Більше про успіхи наших земляків далі. З 1 по 4 грудня у Києві тривав чемпіонат України з кікбоксингу ВАКО серед дорослих, юніорів та кадетів. У змаганнях взяли участь спортсмени з 23 областей України. Боролись за першість і бійці з Кременчука.
Ясинский Влад и Лукаш Никита завоевали третье место, бронзу, а Игнат Гринченко и Греков Максим завоевали серебро. Стали вторыми на чемпионате Украины. Я оцениваю успехи своих спортсменов хорошо, так как кикбоксинг ВАКО, он уже вступил в олимпийскую семью, он стал олимпийским видом спорта, и чувствуется, конечно, как с каждым годом и с каждыми соревнованиями уровень спортсменов там вырастает очень сильно, даже в условиях военного времени в нашей стране.
У змаганнях взяли участь 540 спортсменів. Одним із тих, хто гідно представив Кременчук і завоював срібло на чемпіонаті України, є Максим Греков.
Попался очень сложный противник. Плюс выступал я не в своем весе. Слишком долго был период, когда я не тренировался. И решил вот вернуться, как раз восстановиться. И поехал на соревнования. Мог бы взять первое место, но получилось серебряный.
Кікбоксери й надалі будуть сумлінно тренуватись і готуватись до наступних змагань, аби успішно представляти на рингу Кременчук і Україну.
На чемпионате Украины завоевать серебро или бронзу, это для этого тоже надо хорошенько потрудиться. Но мы, конечно, знаем, что наш потенциал гораздо выше, и мы будем стремиться к нему, к первым местам. Мы видим, где мы не дорабатываем, и видим, что у нас получается хорошо. Конечно же, я уверен, что на следующих соревнованиях ребята проявят себя намного лучше.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Найміцніші, наймогутніші, найкращі. Сьогодні і щодня, щомиті ми дякуємо усім захисникам і захисницям, які обороняють Україну. 3 десятиліття, 8 років, 9 місяців, 286 днів ви бороните нашу державу. Ми будемо завжди пам'ятати про ваш подвиг. Слава Україні!